Розпочати. На комісію поступила петиція в Вільнянську міську територіальну громаду щодо врегулювання проблеми безпритульних собак на території Вільнянської міської територіальної громади Запорізької області, яку підписала необхідна кількість наших мешканців. Що тут в петиції? За авторства Калюжна Анна Анатоліївна. Звертаємось з петицією щодо врегулювання проблеми безпритульних собак на території Вільнянської міської територіальної громади Запорізької області. В місті Вільнянську існує гостра проблема велика кількість агресивних бродячих собак, які несуть загрозу для життя та здоров'я не лише місцевих жителів, а й жителів сусідніх громад. Особливо вони небезпечні для дітей, жінок, які є беззахисними перед бродячими тваринами. Вже багато хто з мешканців міста Вільнянська та прилеглих територій є свідком або став потерпілим від нападу великих агресивних бездомних собак, що знаходяться на території Вільнянської міської територіальної громади. На вулиці страшно гуляти з дітьми, відпускати до школи або на гуртки, секції, а також неможливо з малюками спокійно гратися на дитячих майданчиках. Безпритульні собаки скрізь, як на центральних вулицях міста, так і на околицях. Ситуація реально дуже критична та з дуже серйозними наслідками. Люди вимушені ходити з електрошокерами, щоб якось добратися до свого будинку, і невідомо, хто наступний стане жертвою цих собак. А якої психічної шкоди це завдає нашим дітям. Відповідно до законодавства, якщо протягом 2 місяців з моменту заявлення про затримання безпритульної тварини не було виявлено її власника, або він не заявить про своє право на неї, право власності на цю тварину переходить до особи, якої вона була на утриманні та в користуванні. У разі відмови особи від набуття права власності на неї, ця тварина переходить у власність територіальної громади, на території якої було виявлено безпритульних тварин. Створюються притулки, виявлено. Відповідно до статті 15 Закону України про захист тварин від жорстокого поводження для утримання безпритульних тварин створюються притулки, які можуть створюватися органами виконавчої влади, місцевого самоврядування та інше. Місцеві бюджети можуть передбачати кошти на створення притулку для тварин та відшкодування витрат притулками по утриманню тварин незалежно від форм власності. Безпритульні та бродячі тварини підлягають вилову, поміщенню в карантинний майданчик та передачі власнику або спеціалізований притулок. Отже, безпритульні собаки, що знаходяться на території міста Вільнянська, є власністю Вільнянської міської територіальної громади. Це означає, що відповідність за напад на людину безпритульної собаки покладається на місцеву раду.
Місцеву раду території Вільнянської міської територіальної громади Запорізької області. Просимо керівництво вказаної громади активно провести роботу по вирішенню проблеми з безпритульними тваринами, що знаходяться на її території, не чекаючи, поки вони завдадуть шкоди життю та здоров'ю населенню, поки не сталося глобальної трагедії. Агресивні собаки становлять велику небезпеку для суспільства, тому вони <clears throat> не повинні знаходитись поза увагою місцевої влади. Ну, підписи. Все є 200 місцевих жителів. Нами було доручено виконкому Вільнянської міської ради, виконавчому комітету проаналізувати це питання, і от що нам надійшов відповідь нам від них. Зачитаю. Про надання інформації про петиції про безпритульних тварин Вільнянської міської територіальної громади. На території Вільнянської міської територіальної громади склалася складна ситуація з безпритульними тваринами. Існує декілька причин цієї проблеми. По-перше, це собаки, які вивезені з зони бойових дій, тобто евакуйовані нашими захисниками та виїжджаючими з прифронтових районів мешканцями. Ці тваринки пережили величезний стрес, вони агресивно реагують на звук сирени, гучні звуки та інше. Кількість привезених до нашої громади тварин невідома, тому що військові, проїжджаючи повз, просто залишають тварин в населеному пункті в надії на допомогу. По-друге, безвідповідальність власників тварин, <clears throat> які допускають неконтрольоване розмноження, викидають на призволяще як молодняк, так і дорослих тварин. По-третє, домашні улюбленці, які залишились без господарів внаслідок виїзду останніх до більш безпечних місць. Всі ці фактори призвели до такої проблеми, яку ми маємо на даний час з кількістю безпритульних тварин. Виконавчий комітет Вільнянської міської ради не стоїть осторонь по вирішенню даної проблеми. Так, ми тісно співпрацюємо з волонтерами, громадськими організаціями, зоозахисниками, небайдужими мешканцями, які опікуються тваринами в громаді. Проводиться робота щодо забезпечення тварин кормами, ветпрепаратами, приладдям <clears throat> для тварин. <clears throat> Також в травні 2024 року на території нашої громади працювала громадська спілка «Госпітальєри», які стерилізували та вакцинували більш ніж 100 тварин за 5 днів роботи. Виконавчим комітетом Вільнянської міської ради затверджена програма поводження з безпритульними тваринами на території Вільнянської міської територіальної громади, якою передбачено стерилізація, вакцинація та лікування безпритульних тварин.
Так, у 2024 році в рамках реалізації програми КП «Побутовик» за укладеним договором було стерилізовано, вакциновано та кліпсовано 15 собак. У 2025 році програмою передбачено 80 тисяч гривень на стерилізацію, вакцинацію та лікування безпритульних тварин. Укладено договір з КП «Побутовик» на суму 40 тисяч гривень по кількості 20 тварин. На даний час перший договір виконано. Наразі ведеться робота по укладанню другого договору на суму 40 тисяч гривень з тим же підприємством. Ведеться роз'яснювальна робота серед населення щодо необхідності стерилізації домашніх улюбленців. Підприємства та установи також долучаються до роботи по стерилізації своїх тварин. Так, виправна колонія номер 55 за власні кошти провела стерилізацію всіх тварин, які перебувають на території установи. Зооволонтери збирають кошти на стерилізацію та лікування тварин, влаштовують тварин в родини, постійно проводять роботу в даному напрямку. До виконавчого комітету Вільнянської міської ради надходять скарги та звернення щодо нападу тварин, агресивної поведінки. Всі заяви детально розглядаються, спеціалісти виїжджають на місто з поліцейськими офіцерами громади для з'ясування обставин. Надається вичерпна відповідь заявникам. За період 24-25 років надійшло 10 заяв в письмовому та електронному вигляді. Притулків для безхатніх тварин на території Запорізької області не існує. Проводилась робота по влаштуванню собак-переселенців до притулків в інших містах України. На жаль, нам відмовили в цьому питанні. Деякі підприємства у 2024 році взяли до себе безпритульних тварин, поставили на облік та опікуються ними. Однак проведеної роботи недостатньо. Стерилізація, на жаль, не зменшує агресивності тварин. Подбати про власну безпеку повинні самі мешканці. На даний час виконавчим комітетом Вільнянської міської ради розроблені правила утримання домашніх свійських тварин та птиці на території Вільнянської міської ради, які будуть оприлюднені на сайті міської ради для внесення пропозицій та обговорення мешканцями громади. Безумовне виконання затверджених правил допоможуть у вирішенні проблеми з безпритульними тваринами на території громади. У кого які є пропозиції?
Ідеї, да?
Да. От що робити?
Да, проблема есть.
А робить поки що?
Ну, в общем, така штука, саме ідеальне, понятно, це притулок, но в нашій громаді він даже в мирний час, я вважаю, що на одну громаду це занадто, как би, тому що це.
Це нереально.
А що кажуть зоозахисники? У них є ж досвід роботи.
В цьому плані.
Що вони можуть сказати? Вони от, ну, от появились будки, да, вроде то. Тобто це ми вроде то, з однієї сторони ми безпокоїлись, з другої сторони ми создаємо условия, щоб собакам там було гарно і щоб вони туди всі збігались, в общем-то, ну, в принципі. От, ну,
Будки як і парки, так і дома теж. Многоэтажні дома, цих будок дуже дуже
ну да, і так часто видно, що люди навіть ставлять, ну, та у нас же ж таке є.
Ні, ну собака ж, будки немає, собака ж нікуди не ділась, вона десь бігає.
Понятно, що бігає. <clears throat> Ну що ти, ну, кроме, щоб ти не робив, куди ти? Ти її нікуди не вивезеш, нікуди її сюди привезли. Кроме того, люди є, які вдома, їм жалко вбити, да, так назвемо, да, вони винесли і все, от воно, ну, вони думають, що таким образом вони ж там не порушили ні закони Божі, нічого, вони молодці, да, вони...
Ну да. Ні, ну є і самі йдуть, ну от з тих районів, де побільше прилітають. От мої я приїжджаю кормити, якщо був прильот, мені розказують, це жалуються, після прильоту сразу розказала.
Да,
І було б не в дворі, вона побігла по гуляти. Тому що це ж я прекрасно розумію.
ну, да.
Ну, якщо можна, Юрій Георгійович, можна я скажу? Зоозахисники говорять, що вони пропонують з метою визначення оцих собачок безхатніх, як вони з'являються, щоб приймати якісь міри до людей, які їх викидають, провести перепис собак.
Мгм.
Вони кажуть, ми надамо допомогу, проведемо опис, будемо знати кількість домашніх тваринок, перепис зробити оцих безхозних тваринок, ну, щоб хоч якось впорядкувати.
Ну, вони беруть на себе це, бо технічно це я не розумію, як
Ну, да,
Ну, це добровільно буде перепис який?
зробити, чесно говоря. Ну, якщо по дворам ще пройтись, рано технічно, да.
Да.
А те, що бігає на вулиці,
А тут вони кожну собаку знають безхозну. Тут то вони їх знають, цих собачок, бо вони їх годують. А по дворам, ну що воно дасть? Викинуть собаку. Докажи, так?
та ну да.
будуть по дворам контролювати наявність тих собак протягом якогось періоду в дворі.
Ну, от була ситуація, що по вулиці Першотравневій ми виїжджали, 10 собак привезли з Запоріжжя. І тут їх помістили, і вони зараз безхозні.
А хто їх привіз?
Власниця будинку, який достався їй по спадковій. По спадковій. Вона живе в Запоріжжі, там, видно, пред'явили ж якісь претензії, і сюди їх привезли.
Ну їм же ж, я ж вам сказав, ну жалко, от вони, це ж
Їх підгодовують.
Ну, я розумію, якби якісь правові санкції приймалися до них, що
движення яке, то есть,
Угу. Спасибо. Спасибо.
ну які, от,
вам привезли в громаду, ви
Угу.
ну, ні, ну вона, розумієте, тут поняття таке, то есть, вони який спадок, это, вона каже, мені вони не надо.
собак оставили, самі поїхали.
Ну, це будинок там достався спадок, да.
Ні, ну жила бабка, якої було 10 там собак. Ну, бабка померла.
І все. А тут приїхала внучка, вона каже, да нафіг вона взяла в машину, загрузила, або когось попросила, вони вивезли.
І каже, ну,
Ну, і все. І...
Понятно, і вона їх діть нікуди не може, ну хіба їх вона повинна була просто потравити і все.
Ні, ну це проблема, я ж кажу, навіть не Вільнянської громади.
Ну, понятно.
Це проблема там обласна, грубо говоря. Був би в Запоріжжі якийсь прийомник, цих собачок береш і платиш гроші за їх прийом.
Да, мы б там, ну да, мы б там все, допустим, да.
Ну це як, от, допустим, той самій Європі ти взяв з прийом, тобто за кожну собаку хтось щось платить. Якщо ти хочеш вдома її держати.
А тут, да, а тут ти у себе, ні, а тут ти у себе питаєшся контролювати таким образом, стерилізувати, щоб вони нові не народжувалися, таким образом потихеньку, ну, без моменту війни убираєш.
Хочеш менше платити, бери з прийомника. Ну да.
Понятно, з моменту війни попробуй убери.
Він більше, да.
Ну, як тебе, ти тільки можеш 20 цих вивезти, да, кудись, а в тебе завтра 20 опять заїде.
Ну, бахнуло під Комишевах, воно зірвалося і прибігло сюди, де не бахає, де менше. Ну, к примеру, це ж.
Ну і так, там же ж люди ж різні, да, там сердобольні, вони бачать, ну ми всі телевізор бачимо, люди там, і це, військові їдуть сюди, вивезли їх, тому що вона там бігає, да, хтось один там біля них, а остальних, ну, це ж є. Посадили, вивезли. Ну, тут вона, типа, спокійне місце, ну, теж нагодує і все. Опять же, це ж тільки від цього, що ніхто не думає, ну, шаг зробити, типа, назустріч, як, типа, так, здоровому глузду, да.
Ну, правильно, да.
Ну тільки він не думає, що він якусь, типа, я своє зробив, я її отсюда вивез, а що далі з нею тут буде, я поїхав далі, или там вона, или за кордон хтось виїхав, і все. Или так же, якщо переїжджають за кордон, куди вони діваються? Ну, відпускають і все.
Ну, да.
Ну, хіба що якісь сусіди можуть там в своїх домах договоритися, щоб вони кормили. Ну, це ж таке діло.
Ну, таких одв'язують цих собак, а сусіди кормлять, ну вони вже безхозні, вони вже бігають, загрозу створюють людям. А переїжджають навіть не за кордон, а
Ну, кроме як звертатися до вищих органів, в даному случае до Запорізької районної адміністрації, ну, а нехай вона адміністрація, вона щось вже буде робити, а відповідь буде яка, вона може до обласної, таким може образом ми теж Запоріжжя.
Ну, да. Я так розумію, ми спочатку на район.
В Запоріжжі так же само бігають.
Ну да, точно, точно, точно така.
Ну да. Там же так же само бігають, і там же, ну, я як в Запоріжжі, да, там, і там теж люди там, і бувають скандали, тому що люди ставлять кормушки біля чужих будинків, вони не біля свого, вони напроти будинку, да, і там собаки, ну, і так же коти, і все. І тоді починається, чого ти любиш, да, так тоді став біля свого будинку, а вона біля свого не ставить, бо їй ж вони спать мішають, оказується. Тобто, а біля там за будинок однесла, і там вони кормлять. Ну, це ж так є. Стоять ці баночки, кориця і так далі. І теж вони там, кстати, бігають. Тобто це не тільки, ну, біля нас, там якраз цей парк, і там їх, не знаю, з десяток точно.
Особливо вони реагують, як так же само, може і тут так же само, як хтось іде з собакою або несе собачку маленьку.
Ну, звісно, реакція одна.
Да. І вони тоді бросаються так, ну, я не бачив, щоб вони, ну так було, що на мене бросались, в тому числі. Ну, я думаю, рішення у нас, ну не знаю, якщо хтось.
Цю проблему ми самотужки не вирішимо.
Ні, не вирішено.
Якщо вона не була вирішена до війни, то в цей період війни ми зовсім
Ну,
виходу немає. На міську раду можна всіх собак поцепити.
да.
От. Але міська рада повинна діяти в межах, в рамках законодавства і Конституції. Тільки так. Поэтому действительно надо звертатись до вышестоящих.
Ну, а в нас, в принципі, на рівні країни це питання якось регулюється, чи ніхто нічого не знає.
А як?
Ну, то есть є якийсь закон, чи
Ну,
Це питання, Костя, це питання
це іменно на комунальне?
да.
Є закони про
велике.
Жорстоке поводження.
жорстоке пород.
Ні, ну, к примеру, окей.
От.
Знайшли ми гроші, построїли, це якось регулюється, хто фінансування цього всього, тільки за комунальний рахунок, чи є
Да.
Ні.
Хто
тільки за комунальний?
Згідно статті
строїть, той і фінансує.
Все.
15 можуть бути фінансування і фізичними особами, і підприємствами, установами, зоозахисниками,
Хто на себе візьме?
Ні, не державою.
і просто мешканцями.
Не державою.
Закон не забороняє.
Спільними зусиллями всіх громад і також
Да. Да.
Да.
звернутися до Запорізької
Звертатися, да, до Запорізької районної ради, от, і адміністрації.
адміністрації, ради, да, адміністрації.
Зачитайте проект рішення, який ви підготували.
Да, есть, да. <clears throat> Проект рішення <clears throat> про розгляд електронної петиції від 01.05.2025 року щодо врегулювання проблеми безпритульних собак на території Вільнянської міської територіальної громади Запорізької області. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законів України про звернення громадян та про захист тварин від жорстокого поводження, наказу Міністерства охорони навколишнього природного середовища України про затвердження положення <clears throat> про притулок для тварин від 15.10.2010 року номер 439, програми про поводження з безпритульними тваринами на території Вільнянської міської територіальної громади на 2025 рік, затверджений рішенням Вільнянської міської ради від 06.03.2025 року номер 5, порядку розгляду електронної петиції виконавчому комітеті Вільнянської міської ради, затвердженого рішення виконавчого комітету від 22.12.2020 номер 184 з метою врегулювання проблеми безпритульних собак на території громади Вільнянська міська рада вирішила електронну петицію від 01.05.2025 року щодо врегулювання проблеми безпритульних собак на території Вільнянської міської територіальної громади Запорізької області підтримати, звернутися до Запорізької районної державної адміністрації з пропозицією щодо організації спільного засідання круглого столу за участі голів територіальних громад Запорізького району з правозахисних організацій та представників правоохоронних органів з метою врегулювання проблеми з безпритульними тваринами та розгляду питання можливості будівництва притулку для тварин на території Запорізького району. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань управління об'єктами спільної власності, комунальної власності, інфраструктури, будівництва, архітектури, благоустрою та житлово-комунального господарства. Ну, є тут пояснена записка, ну, не знаю, читати вам, ну, ну,
Ні, ну, в принципі, ні, та ні.
Одноголосно.
Ну, треба проголосуємо.
то есть,
Ну, вполне нормально, да, бо це ж, я так розумію, не тільки проблема нашого району, я ж там думаю, що це проблема інших.
ну, із петиції вийшло так, що
І з телевидения щось.
сусідна громада каже, що це проблема Вільнянської, а вона докучає і сусідній громаді. Ну, це виходить, то есть ці собаки не їхні, а вони якось наші. Тобто вони їх ідентифікували, вони знають, що це вони бігають не з тієї громади, вони не переміщуються, вони...
Паспорт провіряли.
Да. От вони вже їх провели, це, що ми хочемо зробити, да, щоб з допомогою этих. А вони вже провели, що це вже чотенько, наші 100%, це вільнянці.
Так і сказали сразу.
Да. Поэтому, ну, вони достають, я думаю, що це кругом. Я сказав про Запоріжжя, так же вони бігають, і так же там рядом бачать побутовик, це їздить, блін, машину. Вони виловили, а що вони чіпірували і це, і все. А якщо хтось привіз, ну і все, він її оставив.
Да.
А учитывая, що люди дивляться, що там корме хтось, звісно, вони, ну це ж з однієї сторони, як ото, знаєте, палка в двох кінцях, то фізично, ну, не неправильно, да, это, то есть ти, да, не по-людськи, не надо їх кормити і так далі.
Не по-людськи, да?
То есть, таким образом, ти, ну, вроде б то создаєш условия, що як хтось буде проїжджати, да, хтось викине, а хтось, ну, блін, вони бігають, наверное, голодні, там, смерті, а як ти дивляться, в тебе всі условия, в тебе і корм є, і так далі, ну, вони думають, о, тут будуть під наглядом.
Ні, ну зрозуміло, в місті собак буде більше, ніж в селі, бо в місті тут є мусорник, в місті є ну, де що і як.
Ну що, є, давайте проголосуємо.
Ну да, в принципі,
Да.
Да.
Підтримати проект рішення.
Да.
Підтримую.
Ну тоді хто проголосуємо, да.
Винести на сесію.
Поступила пропозиція підтримати проект рішення. Хто за? Проти? Утримались?
одноголосно.
Одноголосно. А що ми